По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», 101,8, в ефірі проєкт «Інсайт», студії Віктор Мозлевський. Я також дуже радий представити сьогодні в студії нашу гостю Тетяну Побережну, директорку Вінницького академічного обласного театру «Ляльок». Вітаю вас, пані Тетяно.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ми сьогодні будемо говорити і про завершення театрального сезону, так, Академічного обласного театру «Ляльок», і взагалі про майбутнє, так, що ми побачимо в найближчому майбутньому, можливо, є такі довгострокові плани із нашим театром. Так, він змінив приміщення, вже ми всі до нього звикли, що приміщення вже там, що можна туди водити дітей і не тільки. Але давайте, знаєте, що почнемо. 12 травня вас було призначено на посаду, 13 ви почали працювати, так? Це вже майже 2 місяці пройшло, і згадайте, будь ласка, свіжий такий період, яким він для вас був цей період, які були відчуття і з чим ви йшли на нову посаду?
І дякую вам за запитання. Насправді воно для мене, напевно, залишиться знакове на все життя, тому що величезна честь очолювати такий колектив і такий театр. І саме коли я вже була призначена на посаду директора, цікавий той факт, що у театрі якраз, на щастя, відбувався міжнародний фестиваль 13-й «Подільська лялька 2023».
Він вже тривав, коли вас призначили, чи мав бути?
Він розпочався з 25 травня по 31 травня.
Угу. Якраз ви попали таку в гарячу пору.
Так, якраз цікавий той момент, що я знайомилася з членами журі, знайомилася з колективами, які виявили бажання брати участь, а це 15 колективів і з України, тому що він носить міжнародний характер, і з України, і 5 колективів було з зарубіжних країн. Ну, на жаль, це фестиваль був в цьому році онлайн, але все-таки я мала можливість познайомитися із колективами, і з їхньою творчістю. І, на щастя, ми змогли провести такий підсумок заключення фестивалю 31 травня і запросити членів журі, щоб вони, до речі, дуже демократично, дуже професійно і виважено назвали переможців, і гран-прі вручили, і в номінаціях визначили всі колективи, які брали участь саме у фестивалі. Надзвичайно цікаво, тому що, знаєте, це різні колективи, це різні регіони, це різні країни. І от навіть з огляду на те, як працювали журі, було надзвичайно цікаво, який у них свій підхід, мистецький, театральний підхід до підготовки вистав. Хоча ми теж мали прем'єру нової вистави, але я думаю, що ми про це з вами пізніше поговоримо.
А як наш колектив, так, наш вінницький колектив, що ви можете про нього сказати? Що ви взагалі можете сказати в двох-трьох реченнях про театр?
Знаєте, я приємно вражена, тому що, на щастя, я прийшла в колектив, який сформований, який професійний, має свої традиції, має свою історію, тому що якраз в цьому році колективу виповнилося 85 років. І всі заходи, які ми проводимо зараз в рамках 85-річчя з дня заснування театру, колектив дуже відповідально до цього ставиться, тому що, ну, важливо, коли пишеться історія самого закладу. Ну і, звичайно, що знаковим було те, що саме і під фестиваль, і якраз була прем'єра вистави. Вистава доволі була цікава. Олександра Олеся, «Бабусині пригоди». Змінена була форма, змінений був підхід головного режисера до самої вистави. Це надзвичайно цікаво, тому що якраз глядач знайомився з народними українськими піснями, мав можливість побачити і ознайомитися. І вона була така своєрідна, тим більше, що ми зможемо, наприклад, її демонструвати, і буде зацікавленість діток в перегляді цієї вистави, і в школах, можливо, можемо її демонструвати. Але ви знаєте, наскільки мене вразило те, що наскільки відповідально ставився колектив до того, що і готувалися і до фестивалю, і до прем'єри. Професійно.
Я розумію, що ви не головний режисер, але все одно дотичні до цих речей.
Так?
От дайте, будь ласка, відповідь, на що зараз іде глядач? Що цікаво глядачу? Які теми його цікавлять?
Ну, на щастя, репертуар театру дозволяє сьогодні, більша частина репертуару Вінницького академічного театру ляльок складається з вистав, які орієнтовані на глядача дошкільного, шкільного віку. Ну і, безперечно, є декілька вистав, де можуть переглядати старшого віку і діти, і глядачі. Ну, безперечно, що основне завдання сьогодні театру – це познайомити юного глядача з кращими зразками казок світу і передати це театральне мистецтво. Ну, я би так виділила декілька таких вистав. Безперечно, що всіх я їх не назву, нас не вистачить часу, тому що, ну, на щастя, я вже казала, що професійно актори і головний режисер підходить до підбору репертуару, і бажання грати свої ролі акторів теж це має велике значення.
Угу.
Але от ми так налаштовуємося, орієнтуємося на нашого глядача, щоб не одноразова була вистава, або не просто, ви ж розумієте, що шлях народження самої вистави, це ж не просто придумали собі і поставили на сцені.
Підготовки. І наступного тижня поставили.
Це насправді такий вистражданий момент, тому що вона має бути відшліфована і відпрацьована, відшліфована професійно, і глядач вже має від цього отримати насолоду. Ми так орієнтуємося, тому що в більшості ну, наші вистави десь отак, наприклад, да, «Веснянка, фантазія Івасик Телесик». Вона занурює у світ веснянок, гаївок, пов'язаних з приходом весни і певних народних обрядів. Вона користується популярністю серед дітей шкільного віку запрошують презентувати цю виставу і в самих закладах навчальних. Ну, на жаль, зараз все, про що ми говоримо, навчилися ми працювати в нових умовах, тому що карантин, тепер військові дії і війна, і ну, не настільки вже маємо можливість зараз відвідувати навчальні заклади, дошкільні заклади. В більшості до нас йдуть наші глядачі, тому що у нас створені умови для них, для того, щоб переглядати. Але я називаю зараз в тому випадку, що щоб зацікавило наших діток і чи наших глядачів, ну не тільки будемо говорити про діток, а й наших, ну, дорослих, я би сказала, глядачів, тому що дуже цікава вистава за мотивами дитячої комічної опери «Коза Дереза», де прививає смак та знайомить з українською оперною традицією наших глядачів. До речі, вона була і продемонстрована, коли проходив в Тульчині Операфест, під цей фестиваль була теж, да.
Так, я пам'ятаю, бачу.
Теж була ця вистава зроблена, вона користується зараз популярністю.
Угу.
Ми мали можливість її продемонструвати 1 травня при відкритті креативного простору «Щедрик». Ми ще раз її продемонстрували, вона користується в глядача і цікавляться цією виставою. Дуже так, ну, популярністю користується «Мишка та рожева стрічка». Це під час якої діти, граючись, знайомляться з новими англійськими словами, вивчають кольори, різні цифри англійською мовою. Вона така повчальна більше. Запрошують нас цією виставою. «Русалчина русалонька» знайомить глядача з прадавніми віруваннями українців в чарівні сили природи та міфічними стародавнім українським епосом.
Персонажами.
Да. Теж вона трошки розрахована на старших глядачів, учнів шкіл, але її є запит на цю виставу. Ну і нам є чим гордитися, доволі складна вистава, але в репертуарі вона є, ми зараз її допрацьовуємо, тому що дуже важливо те, щоб, те, що я казала, щоб вистава не просто була на сцені продемонстрована, а щоб вона далі мала життя. Створена поетична фантазія за творами Тараса Шевченка «Тарас Шевченко. Спогади». Безперечно, що це можливість почути і побачити багатогранний світ невмирущої поезії Великого Кобзаря. Це таке художнє полотно, зіткане із шевченківського слова. Ну, певні ляльки, і там ще є, що цікаво, є піщана анімація. Це такий сучасний, більше сучасна вистава. Вона теж розрахована на трошки старшого глядача, дуже користується популярністю. Я думаю, що там деякі є моменти, ми маємо її допрацювати, ще осучаснити, і я думаю, що ми будемо мати можливість з нею продемонструвати її, ну, навіть по територіальних громадах, тим більше, що у нас є такі далекоглядні плани.
От, до речі, щодо осучаснення, так, все-таки 85 років – це дуже крутий вік для театру, для колективу.
Але потрібно йти ногу з сучасністю, так, потрібно щось змінювати. От ви говорили, вже є елементи пісочна анімація. А що ще додається в театрі, в роботі театру для того, щоб бути сучасним і, певно, головне завдання цікавим для глядача?
Цікаво. Ну, я би, напевно, з гордістю мала би розпочати з того, що наш Вінницький академічний обласний театр ляльок найстаріший в Україні і найкращий в Україні. Це не через те, що мені така честь випала його очолювати, а це насправді і за репертуаром, і за умовами. Власне, сьогодні, спілкуючись з колегами, такого приміщення, як у нас у Вінниці, практично в Україні немає.
Коли були в старому приміщенні, такого не було, а тепер
Так, <laughs> цим ми не могли гордитися. Да. Зараз ми цим можемо гордитися, тому що у нас є дуже гарна зала, сучасна зала, розрахована на 200 місць. Вона комфортна, з новими умовами, з зручними стільчиками, де дітки можуть переглядати в комфортних умовах виставу. У нас доволі сучасна сцена, у нас матеріально-технічна база придбана. Це дуже важливо, ви ж розумієте, освітлення, озвучення, різні нюанси, які дають можливість, да, технічно прикрасити ту чи іншу виставу.
технічні.
Вони ж і милують око глядача і дають можливість ну, заохотити глядача ще раз прийти до театру. Безперечно, що ну, важливо для театру, да, ми там говоримо, я теж про це говорила, що в театрі є свої традиції і є можливість продовжувати все, що ну, було заплановано, але от ми стикнулися з такою проблемою. Ну, можливо, це не проблема, правильно озвучити, можливо, це завдання, виклик, да.
Давайте назвемо це виклик. Виклик.
Є питання стосовно акторського складу. І я пишаюсь тим, що більша частина акторів на сьогодні – це молоді люди. Є бажання працювати. Один з останніх фактів, ми маємо на роботу брати дві молодих акторки, дві дівчинки, я би їх так назвали.
І вони вінничанки?
Вони не вінничанки, одна з них переселенка, але закінчувала наш Вінницький фаховий коледж мистецтв, де є театральний відділ, і виявили бажання працювати в нашому театрі.
Угу.
Це дуже важливо, коли оновлюється. Я схиляю голову перед заслуженими артистами України, перед народними артистами України, але дуже важливо, коли є оце наслідування поколінь, що приходить молодь і в них є бажання творити і продовжувати театральне мистецтво. Ну і, безперечно, є ще ряд своїх планів і таких побажань, які би покращили і дали можливість про театр знати не тільки в Україні, а за межами України.
Ну, поділіться ви як новий керівник хоча б якоюсь маленькою частинкою планів.
Які не можна зурочити, скажімо так.
Ну, безперечно, що є один сюрприз, я його зараз озвучити не можу, але я думаю, що він реалізується, і найближчим часом ми його озвучимо. Кажуть, знаєте, будь-яка справа любить тишу. От якраз те, про що я сказала, це любить тишу, але я думаю, що ми це з вами разом порадіємо, і про це будуть знати і вінничани, і гості нашого міста. А насправді, ну, от є один момент, і я вважаю, що ми над цим маємо працювати і маємо це, ну, продовжувати, тому що дуже важливо зараз в сучасному світі себе рекламувати, себе представляти і пропагувати, тому що технології не стоять на місці. Зараз одного сайта закладу там абсолютно, ну, да.
Потрібні ще соцмережі.
Зрозуміло, що мають бути соцмережі, мають бути сучасні реклами, де ніхто не відміняв, да, зорову там таку наглядну інформацію. Є в нас деякі зараз напрацювання, щоб все-таки прорекламувати театр. І ну, є навіть серед наших глядачів, є такі глядачі, які ще не знають, що за 5 років театр уже в новому приміщенні. І це проблема не глядача, це проблема, вважаю, на сьогоднішній день наша проблема. Ну і, звичайно, що є деякі моменти стосовно гастрольної діяльності. Ну, час трошечки, на жаль, трошечки інший, бо війна не дозволяє нам зараз на повну потужність гастролювати і надавати такі можливості, які би міг надавати театр. Але я вам скажу, що от меседжем нашого фестивалю «Подільська лялька 2023» був значить, такий вислів: «Через серця дітей до сердець народів заради перемоги». Ми намагалися доєднати колективи, які брали участь, а зараз ми продовжуємо цю акцію, і для того, щоб, ну, на територіях, ми обласний заклад, ми маємо ще надавати можливість з театральним мистецтвом знайомитися і діток, які проживають в наших територіальних громадах.
Угу.
Тому ми продовжили цю акцію, і більше десятка територіальних громад за червень ми, ну, наш колектив гастролював і мав можливість ознайомити з цими виставами. Тому це дуже важливо, коли про театр чують, це дуже важливо, коли театр запрошують, і дуже важливо, коли особливо запрошують ще, ну, або не один раз, або декілька разів. Це є свідченням про те, що діткам цікаво і дорослим цікаво дивитися і знайомитися з репертуаром театру.
Тетяна Побережна, директорка Вінницького академічного обласного театру ляльок, зараз у нас у студії. У нас залишається не так багато часу, але сподіваюся, що кілька питань ми все-таки можемо сьогодні обговорити. Пані Тетяно, а ви не думали, як новий керівник, зробити попросити головного режисера, попросити акторів щось вигадати для дорослих, якусь нову виставу поставити.
Бачите, ви і десь в якомусь моменті і мій секрет <laughs> відкрили.
Все, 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 тоді давай переходимо до іншого питання.
Відкрили, тому що це дуже важливо. Да? Ну, от таке бачення, і багато, до речі, ми зараз проводимо таке соціологічне опитування. Ну, наскільки би там, наприклад, комфортно нашим глядачам, тому що театр працює суботу і неділю по дві вистави, там, наприклад, чи готовий глядач відвідувати театр там більш пізній час, чи влаштовує там глядача репертуар.
Угу.
І є побажання, до речі, наших глядачів, тим більше, що Вінницький академічний обласний театр ляльок. Але це не значить, що театр тільки для діток.
Ну, такі асоціації.
Сама вся фішка в тому, що головним героєм в театрі є лялька. Тому це один з таких наших, ну, це не секретне, безперечно, таке бачення, але таке побажання, і ми вже з головним режисером про це говорили, тому що саме цінне для нас це глядач. Тому всі побажання потрібно враховувати і створювати комфорт для глядача.
Завершується цього місяця театральний сезон, так, ну, наприкінці місяця. Коли буде наступний і який він буде?
Значить, да, липень місяць у нас ще є певне виконання репертуару. До речі, дуже багато зараз ми займаємося такими репетиційними моментами, тому що зрозуміло, що час не стоїть на місці, і ті вистави, які були створені раніше, є деякі актори, які вже там не працюють, чи з певних причин залишили театр, їх потрібно ж кимось замінити новими акторами, а зрозуміло, що це треба все відпрацювати, тому такий липень у нас насичений зараз таким репетиційним періодом, і, на щастя, є у нас зараз відвідувач, завершили вже свою роботу пришкільні табори, дуже активно вони відвідували театр, але, на жаль, з серпня, ну, на щастя для працівників, бо треба колись відпочити, але, на жаль, для глядача серпень місяць буде таким відпускним, тому що з 1 вересня ми плануємо вийти і вже готуватися до нової прем'єри.
Угу.
Теж є сюрприз до нової прем'єри, і вже час дуже швидко летить, якщо буде спокійно в країні, і різдвяно-новорічні свята будуть наближатися, тому нам є над чим працювати і дуже-дуже мало часу.
Що підсумувати, то буде сезон сюрпризів у Вінницькому академічному обласному театрі ляльок.
Думаю, що да.
Дякую вам. Директорка цього закладу Тетяна Побережна була у нас в ефірі, а проєкт «Інсайт» продовжується і зустрінемось за кілька хвилин.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.